Центр соціального обслуговування населення. Е, у нас ходять жінки, ну, в даному випадку тільки жінки, хоча могли би ходити і чоловіки. Е, пенсіонери. Це тільки пенсійний вік. У нас є скандинавська ходьба, яка буде сьогодні, і є такі вправи для оздоровлення, спортивно-оздоровчі заходи. Раз, нажим. Три, чотири, п'ять, шість, нажим.
Люди.
Це є пенсіонер, пенсійний вік після шістдесяти. Це перш, е, о, перше. По-друге, чоловік е, в межах десь так до тридцяти чоловік у нас є. Ну, так, так, ходять, ходять. Е, Просто стало ходити трошки було менш, тому що весь час на вулиці, не кожному було зручно, ну, таке, трохи боялися. А от так зараз трохи включилися ще. Люди ходять уже не те, що один рік, а хто вже ходить уже і п'ять років. І якщо вони не залишають, і їм цікаво, я роблю свої, свої висновки. Значить, їм потрібно, вони це відчувають, користь від тих занять, і, значить, їм цікаво. Три. Підтягнули животики зразу. Підйоми, да? Три. Це організовує свій день, це, е, як ви кажете, внутрішнє відчуття нормального життя. Вийшов на пенсію, що все. А так воно вроді нормально, за енергії набрався. Тут дуже позитивна е, площадка оця в хіміку. Е, чи таке сонечко, чи трошки захмарене, чи єдиний момент, коли дуже дощ, то вже так. А деколи, думаю, дощ буде, не буде заняття, що робимо? Або ми тут позаймаємось.
Мгм.
І ніхто нічого додому вже не йде. Вже раз прийшли, вони що будуть йти додому? Ну, сюди ж прийшли. Так що у нас народ такий вообще бойовий.